Мирна акція студентської солідарності у Рівному розпочалась зі збору підписів на підтримку студентських вимог. Серед них звільнення студентів, яких заарештували під час Євромайдану, покарання винних у розгоні мирного зібрання в Києві тридцятого листопада та у жорстокому нападі на співорганізатора Івано-Франківського Євромайдану Максима Кицюка.
Ми мовчали, далі мовчати неможливо.
Організатори впевнені, такі акції повинні призвести до змін у владі.
Люди ж вони в щось вірять, а якщо люди вірять, вони роблять, ну, вони щось стараються робити. Я думаю, що вищі уряди, там, президенти, вони глянуть на це, вони не, не будуть там ховатися десь і казати, що от хай собі покричать і там розійдуться. Бо дуже багато інформації прийшло, що типу, уряду все рівно. Але і буде все рівно, то есть ви створюємо акції, спеціально привернуть до себе увагу, щоби є, і щоби хоче відстояти свої права.
Свій підпис під переліком вимог залишила і рівнянка Тетяна. Підтримати студентів, які були в Києві на Євромайдані, вважає обов'язком кожного.
Ну, у нас теж був мітинг, і наші студенти змогли два рази прийти, сказати, що вони за євроінтеграцію, і зараз ходять вже на пари знову. Я не вважаю це добрим, я не вважаю це поганим, але треба боротися за те, щоб було нам краще. А ми зараз нічого не робимо і сумніваюся, що вони зараз будуть щось робити. Треба їхати на Київ. Наприклад, я на вихідні їду в Київ і буду за наших студентів там воювати, відвоювати нашу студентську гідність.
А ще студенти вимагають збільшення стипендії хоча б до прожиткового мінімуму, двадцятичотиригодинний вільний доступ до гуртожитків та відставки міністра освіти Дмитра Табачника та верхівки влади. Зі своїми вимогами від пам'ятника першій вчительці студенти колонною вирушили до обласної міліції, а звідти на Майдан Незалежності. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.